Друзі, вітаю! Давно я не записувала довгих відео тут на каналі, але коротко розказати про сьогоднішню тему не вийде. Адже е, говорити ми будемо сьогодні про скандальну безпрецедентну судову справу, в якій бабуся і дідусь хочуть відсудити у е, невістки не що інше, як ембріони. З ким ми не знайомі, мене звати Олена Бабич, я медичний адвокат, і багато років я займаюсь у тому числі питаннями репродуктивного права. І сьогодні на вас чекає чимало корисної і цікавої інформації, тож влаштовуйтесь зручніше, можете авансом поставити лайк цьому відео, мені буде дуже приємно, і підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. А ми починаємо. Коротка передісторія. Молоде подружжя, у яких не виходить завагітніти природним шляхом, і вони звертаються у репродуктивну клініку для застосування допоміжних репродуктивних технологій. В процесі лікування вдається отримати декілька ембріонів, які не встигають перенести дружині, як чоловік, майбутній батько, помирає. Але його батьки дуже хочуть мати онуків. І вони звертаються до суду, щоб відсудити ці ембріони у невістки. Звучить все це дико і дивно згодна, але ну, маємо те, що маємо. Давайте проаналізуємо з юридичної точки зору всю цю історію, хто має право на розпорядження ембріонами і що е, теоретично можуть робити з ембріонами бабуся і дідусь, якщо вони, ну, припустимо, виграють цю справу. Я довго думала, як е, розкрити вам цю історію так, щоб було максимально цікаво, і на каналі один плюс один в Т С Н вийшов сюжет про цей кейс. Тож я вирішила, що ідеально буде, якщо ми разом його з вами подивимось, і я прокоментую вам важливі юридичні моменти. Тому будемо починати дивитись сюжет.
Боротьба за ембріони. Такого судового позову в Україні ще не було. Батьки після смерті єдиного сина хочуть відсудити у невістки ембріони, створені завдяки репродуктивним технологіям. Спочатку вони тиснули на дружину свого сина, а коли дістали відмову, пішли до суду. Чому експерти називають цю справу сумішшю середньовіччя і найновіших технологій? Ексклюзивна тема від кореспондентки Т С Н Ірини Маркевич.
Анастасія гортає фотографії зі свого минулого життя і не може втримати сліз. Вона прожила у шлюбі з Олександром п'ять років. Мріяли про дітей, але довелося звертатися за допомогою до репродуктологів.
І у лютому двадцять другого року у них було шість ембріонів.
На початку березня ми планували перенос ембріонів. Почалась війна в нашій країні. Не знаючи, що буде далі, ми вирішили почекати трохи, щоб прийняти далі якесь рішення.
Однак вже за місяць Олександр потрапляє у лікарню з сильними болями у животі.
Йому зробили операцію, сказали, що це неспецифічний язвений коліт. Він був в реанімації останні дні.
Я була з ним до останнього. Вийшов лікар, який його лікував, і сказав, що він помер.
З цього моменту її життя перетворюється на пекло. Вона важко переживає смерть коханого чоловіка, гором вбиті і батьки Олександра. В родині завжди були гарні стосунки, але все змінюється, коли свекри починають вимагати, щоб Анастасія йшла у клініку і якнайшвидше народила їм онуків.
Як я можу народжувати дітей, якщо я п'ю заспокійливе, снодійне, я не можу спати? Ну, про яких дітей йде мова? І потім навіть почались розмови, що якщо ти не можеш, то давай ми запросимо сурогатну мати, нехай вона народить
Отут я хочу зразу прокоментувати з приводу «давай запросимо сурогатну матір» для даного випадку. В даному випадку використати можливість застосування сурогатного материнства неможливо, тому що для сурогатного материнства є два, дві важливих умови. Умова перша – це має бути подружня пара, чоловік і жінка. В даному випадку в нас є тільки, власне, жінка. Це перший момент. Другий момент – сурогатне материнство, для його застосування недостатньо бажання, для цього мають бути прямі медичні покази. А ми дивимось далі, я буду більш далі детальніше про це говорити, на цьому зупинятись.
цих дітей. Я їм сказала, що рік після його смерті я не хочу про це говорити. Просто забрали мене всі речі, або закрили квартиру, в якій я проживала.
Анастасія переконує, що на цьому ґрунті розвивається конфлікт. Батьки чоловіка просять виїхати з його квартири, примушують відмовитися від спадщини і переривають усі контакти. Настя шукає заспокоєння у роботі. Вона фахівець в ай ті-сфері, отже знаходить нову посаду і їде з країни. Вже за кордоном дізнається, свекри намагаються відсудити її ембріони.
Знаєте, це перший подібний позов в Україні. Мене не дивує чому, тому що відповідно до чинного законодавства України питання а, розпорядження репродуктивними клітинами ембріонами, воно не врегульоване. Тут проблеми з розпорядженням навіть власниками таких репродуктивних клітин. А те, що стосується третіх осіб, в даному випадку бабусь і дідусь, законодавчо це не врегульовано. Тому, якщо чесно, мене трошки дивує, чим керувався колега-адвокат, який готував цей позов. Це перше. Друге, мене дивує, що ця судова справа так довго розглядається. Ну, враховуючи законодавче регулювання цього питання, на мій погляд, підстав довго так розглядати їх немає. Але, ну, власне, чомусь це так відбувається. Але ми давайте дивитись далі.
Цей судовий процес триває понад рік. Інтереси Володимира і Тетяни Кузьменків представляє адвокат. Саме він передає їх точку зору у справі.
Мої клієнти – це літня подружня пара, син, єдиний син яких помер.
І вони хочуть продовження роду, а відтак претендують на кріоконсервовані ембріони.
В них були певні домовленості з Жінкою їх сина. Проте ці домовленості вони не були реалізовані, і відповідно вона відмовилася на запліднення цих кріоконсервованих ембріонів. У зв'язку з цим вони були вимушені звернутися до суду. Вони хочуть реалізувати волю за життя сина, вони хочуть використати ці кріоконсервовані ембріони для народження дитини.
Адвокат
Тут у мене є декілька а, коментарів. Перше, літня подружня пара. В нас дуже давно точаться дискусії про законодавче врегулювання питання грані... граничного віку тоді, коли чоловік і жінка можуть скористатися допоміжними репродуктивними технологіями. І це не просто так. В нас в Україні є випадки тоді, коли літня жінка, ну, не один випадок, але принаймні один скандальний, який також був в засобах масової інформації висвітлений. Тоді, коли жінка звернулася, їй було шістдесят років на момент звернення, звернулася в репродуктивну клініку, провели запліднення, вона народила дитину. Але вся ця історія не дуже добре закінчилась, якщо я не помиляюсь, дитину зараз в неї забрали. Розумієте, питання народити дитину, воно не таке важке, умовно кажучи, я про те, що е, сучасні технології можуть це зробити і в шістдесят, і в сімдесят, я не знаю, мені здається, вісімдесят років. Але інша справа дитину е, виховати, виростити, а коли на момент зачаття або на момент народження дитині жінці шістдесят років, да, ми рахуємо, тобто в двадцять років дитині цій жінці має бути вісімдесят. Вже ну, великі питання до цього виникають. Тому законодавець намагається в деяких країнах врегульовано граничний вік, як правило, там сорок п'ять років, якщо не помиляюсь. Далі, наступний коментар. Батьки хочуть е, продовження роду і претендують е, на ці ембріони. Але давайте один момент. Ми говоримо не про репродуктивні клітини. Ну, наприклад, якщо б ми говорили про репродуктивні клітини, про сперму чоловіка, теоретично, хоча практично це теж дуже важко, можна було би претендувати. В даному випадку в нас мова йде про ембріони, а ембріон складається з репродуктивних клітин двох осіб, чоловіка і жінки. Жінки. І в даному випадку в нас п'ятдесят відсотків в цьому ембріоні в нас використана яйцеклітина цієї жінки. Тобто фактично ці ембріони належать жінці. І ну, мені дивно, яке право на а, них мають батьки. Далі. Е, не виконала домовленостей а, жінка.
Ну, слухайте, це взагалі звучить як репродуктивне насилля. Вони хотіли, щоб вона народила дитину. Ніхто не може змусити жінку і не має права народжувати або не народжувати, або що робити з дитиною. Це її особисте право. А щодо коментаря, що е, батьки хочуть реалізувати волю їх сина, ну давайте так, за життя. Е, в даному випадку їх син звертався за допомогою допоміжних репродуктивних технологій в клініку з дружиною. Напевно, я припускаю, що за життя він хотів народити дитину з цією жінкою, а не просто з кимось і взагалі. І та, що роблять зараз батьки, не що інше, ну, на мій погляд, точно, що не е, реалізація волі сина. Син хотів е, дитини з цією жінкою, а вони не дають зараз, власне, як ви подивитесь далі, їй народити цю дитину, навіть якщо б вона хотіла. Чому саме? Е, далі буде в сюжеті.
У суді пояснює, що ембріони не можуть переходити у спадок до родичів. У їх складі генетичний матеріал не тільки сина Кузьменків, але й яйцеклітини Анастасії. І нагадує, що в Україні не можна скористатися сурогатним материнством соціальних мотивів.
Прокоментую. Дійсно, ембріони, відповідно до законодавства, не є предметом заповіту. І це зрозуміло, ну, на мій погляд, чому? Тому що тут виникає дуже, це не річ, по-перше, і дуже виникає багато юридичних і етичних питань а, з приводу, а, та взагалі, з приводу цієї теми, не те, що використання потім ембріона, це ж не річ, да, розумієте? Це перший момент. Другий момент. Дійсно, в Україні скористатись програмою сурогатного материнства неможливо, я вже сказала, зараз я розкажу детально, неможливо скористатись за соціальними мотивами. Тобто, ну, я не хочу виношувати дитину, нехай це виносить інша жінка. Для того, щоб скористатись в Україні програмою сурогатного материнства, мають бути дві умови. Одну, про яку я говорила, це обов'язково треба перебувати в зареєстрованому шлюбі з чоловіком. Це перший момент. Другий момент, обов'язково мають бути медичні покази до проведення такої програми. Тобто жінка має не просто не хотіти виносити дитину, в неї мають бути медичні показання. Наприклад, в неї в анамнезі декілька невдалих спроб є ЕКО, в неї відсутня матка, наприклад, або з інших причин медичних вона не може виносити дитину. Просто по бажанню програма не може е- бути застосована в Україні. Дивимось далі.
Я хочу дитину, щоб продовжити рід, я хочу більше дітей, я хочу дітей від тієї жінки, тому що мені здається, що в неї здорова генетика, або я хочу більше дітей, тому що у нас в країні демографічна криза. Це абсурд, це нонсенс.
Є ще один момент у законодавстві. Послугами сурогатної матері, яка виношує дитину, можуть скористатися подружні пари, які лікують безпліддя. При цьому є чіткий перелік діагнозів, який засвідчує, що жінка не може виносити дитину.
Це лікування. Далі мій коментар, але пропоную його так само послухати. Лікування безпліддя, тоді, коли у людей є реально проблеми з е, безпліддям. Тому подальша реалізація цього ембріона, я не впевнена, що взагалі можна реалізувати.
Експертка з медичного права Олена Бабич вважає дивовижою, що такий процес взагалі триває. В одній справі зійшлися високі технології репродуктивної медицини і середньовіччя.
Це такий, знаєте, прецедент, що кожна жінка має запитувати батьків свого чоловіка, що робити з ембріоном, народжувати їй від їх сина, чи робити а, м, переривання вагітності, тобто вирішує не жінка, а будуть розпоряджатися бабуся з дідусем.
Адвокат родини Кузьменків каже, їх клієнти усвідомлюють, що скористатися ембріонами на даному етапі в Україні не можуть. Однак вони сподіваються, що в майбутньому ситуація зміниться і розраховують на тривалий процес.
Тобто, ви почули, да, що вони усвідомлюють, що скористатись не можуть, сподіваються, що ситуація зміниться і розраховують на тривалий процес. Позов тоді для а, чого поданий? Мене, якщо чесно, дивують слова тут адвоката, що може до того часу змінити законодавство. Тобто адвокати-позивачі усвідомлюють, що подаючи позов, вони розуміють, що правових підстав для його задоволення, ну, немає. І, а, але не дивлячись на це, вони подають позов, щоб ем, він довго тривав його розгляд і, можливо, законодавство зміниться. Читай, будемо робити все, щоб затягувати судовий процес. Я вам хочу прокоментувати з приводу змін в законодавстві. Як людина, яка дотична до цієї теми, і за останні дванадцять років, мені здається, дванадцять, да, я не один раз приймала участь в різноманітних робочих групах по розробці законопроекту, який регулював допоміжні репродуктивні технології. І до сих пір, до цього часу такого закону немає. І навіть враховуючи всі нюанси, якщо такий закон буде прийнято, нарешті, він буде можливо регулювати дуже багато моментів, але з вірогідністю сто відсотків можу сказати, що питання розпорядження репродуктивними клітинами, ембріонами третіми особами він регулювати не буде. Повірте, окрім цієї теми, ось так в допоміжних репродуктивних технологіях моментів, які слід врегулювати законодавцем. Законодавець, і дуже точаться дискусії з таких питань, як вік граничний, про який я говорила, про ем, багато моментів там використання донорських яйцеклітин. Питання розпорядження, я впевнена, Добре, що взагалі врегулюють розпорядження власними репродуктивними клітинами чітко, а те, що може ними скористатись хтось з третіх осіб, бабуся, дідусь, ну, навряд чи такі зміни в законодавстві будуть. Тому безпідставно і немає ні підстав, ні надії чекати, що щось зміниться. Не за рік, не за два, повірте мені.
У разі успішного завершення цієї судової справи на користь моїх клієнтів і визнання за ними права на використання, можливо, на той час вже використання цих біологічних матеріалів, можливо, на той час вже буде інше законодавство, тому що мова йде про досить тривалий процес.
Зокрема, вони домоглися від суду генетичної експертизи, не дивлячись на те, що це може зашкодити ембріонам. Т С Н отримала відповідь на запит від експертно-криміналістичного центру М В С, де повідомили, що проведення такого дослідження передбачає часткове або повне знищення ембріона.
Я не медик, але е, так, внаслідок проведення генетичної експертизи ембріонів може бути е, ризик знищення ембріонів, тому що для того, щоб провести цю експертизу, як мінімум їх треба розморозити, а після, і потім знову ж заморозити. Да? І після такої процедури не всі ембріони виживають. Мене в цій всій історії виникає питання, якщо батьки були впевнені, що це ембріон їх сина, ну, власне, вони ж позов подавали е, в суд, е, то навіщо було подавати клопотання про і взагалі бажати провести цю генетичну експертизу? Ви ж впевнені, що це ембріони вашої, вашого сина. Принаймні, я впевнена, що все це, те, що це ембріони, чиї вони, воно підтверджується документами, які є в медичному закладі. Це по-перше. Другий момент, який мене дуже дивує, ну добре, припустимо, є сумніви, що це генетичний є зв'язок з сином, да, в цих ембріонах. Логічно було б подати таке клопотання на стадії підготовчого судового провадження. Ну, це такі юридичні, да, нюанси. І вже потім, за результатами цієї експертизи, продовжувати розгляд справи по суті. В даному випадку, виходячи з інформації з судового реєстру, таке клопотання про проведення експертизи було проведене не на самому початку, а на тій стадії заявлено і задоволено судом, коли, ну, вже не, скажімо так, далеко не час клопотань. Знаєте, це все схоже зараз на затягування справи, але, на жаль, ціною життя ембріонів. Дивимось далі.
Це перший і єдиний процес в Україні, коли судяться за ембріони, і при цьому вони під арештом, і потенційна мама ними скористатися не може.
Накладення арешту на ці ембріони взагалі в цьому процесі для мене дуже-дуже дивне. Тобто позов подається дідусем і бабусею, які не мають права на ці ембріони відповідно до законодавства. Є жінка, якій належать ці ембріони, тому що, так як я сказала, вон, в неї її яйцеклітини використані, і при цьому бабуся і дідусь забороняють цій жінці використати ці ембріони. Тобто, якщо завтра вона вирішить, передумає і вирішить народити дитину, вона не може це зробити, тому що дідусь і бабуся забороняють їй це зробити. І найдивніше для мене те, що суд задовольняє це клопотання. Дивна справа, і таке рішення залишу без коментарів. Дивимось далі.
Звичайно, я б хотіла народити дитину від свого чоловіка, бо я його дуже кохала. Я хочу мати цю можливість в майбутньому.
Її ненароджені діти вже заручники ситуації. Рішення суду чекає уся медична спільнота, бо, по суті, воно може стати прецедентом для будь-якої пари, яка має заморожені ембріони.
Я борюсь за цей ембріон, оскільки там частинка мене. Він складається з частинки мого чоловіка і з частинки мене. Ну, я не уявляю, як я буду жити, знаючи, що десь живе моя дитина.
Ірина Маркевич, Ольга Павловська, Олексій Осавчук, Геннадій Шульга, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Ось, власне, така у нас історія. І е, дійсно це безпрецедентна судова справа, і буде безпрецедентне судове рішення, сподіваюся, його не буде, і суд все ж таки е, відмовить задоволення позову, але наостанок я би хотіла, е, скажімо так, пофантазувати на е, тему того, якщо, давайте так, припустимо, суд, не дивлячись на те, що е, немає правових підстав, не врегульовано це чинним законодавством, задовольнить позов і надасть право розпорядження цього ембріона бабусі і дідусю. Що зможуть і чи зможуть зробити з цим ембріоном е, м- треті особи в даному випадку? Перше, якщо ми повернемось до е, законодавчого регулювання сурогатного материнства, давайте подивимось статтю сто двадцять третю, частину другу Сімейного кодексу, яка, власне, регламентує е, сурогатне материнство в Україні. Е, у разі перенесення в організм іншої жінки ембріона людини, зачатого подружжям, чоловіком та жінкою, в результаті застосування допоміжних репродуктивних технологій батьками дитини є подружжя. Що ми тут маємо? В даному випадку це ембріони не дідуся і бабусі. Вони не ними зачаті і, ну, якби Вони не мають права використовувати в програмі сурогатного материнства. Це один момент. Другий момент, я про це говорила, але ще раз хочу деталізувати, що сурогатне материнство – це не щось, що може бути використано за бажанням. Для застосування сурогатного материнства мають бути медичні покази. Якщо у о, бабусі, я не знаю, ну, бабусі я просто по відношенню, да, до ембріона, я не знаю, який вік, але давайте ну, приблизно, я думаю, що це років шістдесят. Вік будь-який не є протипоказом для виношування дитини. Для виношування дитини є інші медичні покази, неможливість її виносити. Тому навіть якщо теоретично пропустити, то тут немає підстав для застосування сурогатного материнства, в тому числі, е- окрім того, що це ембріон, ні цієї пари все рівно е- використати, тому що мають бути прямі медичні покази. Мені важко уявити, навіть якщо є таке рішення суду, що далі в реальності буде з цим ембріоном. Навряд чи будь-яка клініка піде на те, що вона застосує в даному випадку програму сурогатного материнства з тих причин, про які я вам сказала, тому що а, ембріон трошки не їх відповідно до законодавства, ну, рішення суду, не знаю, як він пропише. І другий момент, мають бути медичні покази. Тобто, навіть якщо припустити, що рішення буде позитивно в даному випадку для позивачів, а фактично не мама, не власниця цих ембріонів, не зможе ними скористатись. Ну і бабуся, і дідусь так само не зможуть. Але я маю надію, що все ж таки рішення буде прийнято на користь мами, власниці ембріонів, і в задоволенні позову буде відмовлено. Не буде у нас ніяких прецедентів, які заплутають і так е, е, сферу е, допоміжних репродуктивних технологій, яка так собі врегульована. Ось така, власне, історія. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат, сподобалась е, історія. Буду чекати ваші коментарі під цим відео. Що ви думаєте взагалі з приводу цієї справи, як вам такий формат? Ну і буду вас тримати в курсі подальшого, е, подальшої долі цієї справи і яке рішення прийме суд. А якщо ви ще не підписались на мій канал, саме зараз це зробіть, обов'язково поставте лайк цьому відео і запрошую вас підписатись на мої інші соціальні мережі, особливо Instagram, Telegram-канал, там дуже багато корисної медико-юридичної інформації. Всі посилання залишу в інфобоксі. А з вами я прощаюсь до нових зустрічей.